У дворику біля під'їзду на лавочці сидять бабульки. Тут до під'їзду підрулює крутий джип. Виходить із нього новий росіянин, бачить бабусь і починає наїжджати. Чого розсілися, старі гаманці, біля мого під'їзду, у натурі? Одна з бабусь відповідає: Що ж ти, синку, на нас лаєшся? Зовсім старість не поважаєш. Я ось онукові своєму на тебе поскаржуся. Він мене в образу не дасть. Що? Якомусь онукові? Що, конкретний пацан? Так нехай завтра на розбирання підвалює, побалакаємо. Короче, бабцю, передай онукові, завтра о 5:00 на цьому місці стрілка. Ладно, от, передам. Наступного дня до під'їзду приїжджають 5 джипів із братвою. Розосередилися у дворі, оточили під'їзд, бити, автомати, усе як годиться. Новий росіянин на чолі бригади. Бабульки сидять на тій самій лавочці. Ну що, бабцю, де твій онук-то? Та десь тут. А де, хто ж його знає, він же в мене снайпер.